Смотри, вон дерево загорелось. Чтобы верхового пожара. Вот, смотри. Это мне что это видишь?
Давайте я буду направлять туда.
Ты направляй, да. Куда, куда городской эм че эс едет, куда мы.
Алло. Сейчас. Попробуем. Верху, дерево це треба збити зараз срочно. Киньте рукава і збити, щоб верхового не було. Забити це дерево срочно. Сейчас рукава. Сейчас по максимуму кидаємо ті машини. Хватит, Руся! Хватит? Да. Де воно горить дерево?
Зразу вверх, зразу вверх.
Я через никогда отмазываюсь от эр Киев, потому что здесь все плохо и надолго. А? От, ну, я отмазываюсь, и Светлана Михайловна.
Получається, ми їхали, Броварська траса, получається. Бачите, зараз ми стоїмо на роздоріжжі, оце тут.
Mm-hmm.
Тут, тут зараз.
Где мы сейчас стоим? Вот Вот, да?
От ми на, на роздоріжжі. Тут.
Ну да, вот.
Садового ж було теж.
Я то!
Більш нема нікого просто, знаєте, так, от це діло. Отойдите на голову. Да.
Вот. И что мы вышли от, от автомобиля.
Все затянуто.
Эту дорогу вашу.
Вот она.
Да, не, прямо идем, прямо идем.
Вот она, эта дорога, вот она внизу.
Прямо идем, прямо идем.
Что мы делаем?
Иди прямо.
Підполковник служби цивільного захисту Куртов Олександр Вікторович.
Олександр Вікторович, скажіть, будь ласка, де виникла пожежа, о котрій вона виникла, коли наступило повідомлення?
Значить, о тринадцятій годині вісімнадцять хвилини до оперативно-координаційного центру міста Києва надійшло повідомлення про пожежу на території лісопаркового господарства, а саме Білодубравне лісництво. Дана інформація була передана до підрозділів пожежогасіння лісопаркового господарства. О чотирнадцятій годині сімнадцять хвилин підрозділи лісопаркового господарства запросили додаткові сили та засоби в допомогу. На даний момент працює тринадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки, до якого входить два відділення Київської області, чотири відділення міста Києва, п'ять відділень лісопаркового господарства. Працюють бензопили, працює особовий склад по відбиттю кромки пожежі за допомогою шанцевого інструменту.
Що вдалося з'ясувати за цей час, поки
На даний момент часу пожежа в декількох кварталах, пожежа локалізується, розвідки пожежі продовжуються.